Щиро вітаю вас, мої маленькі юні друзі. Вітаю вас на черговій нашій зустрічі. І скажу вам зразу відверто, і сьогодні я прийшов до вас з цікавою і повчальною історією. І думаю, що кожен з вас, зрозумівши цю історію, повчиться в нашого героя, який опинився в дуже непростій ситуації. А от що з того вийшло і який він вихід знайшов, Яночка, про це я вам розповім після молитви. Тож давайте помолимося до нашого Бога. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти подарував нам чергову нагоду зустрітися разом і навчатися, Господи, зі Слова Твого. Нехай історія, яку я буду діткам розповідати, торкнеться їхніх сердець і допоможе їм більш якісніше і більш слухняніше прожити в цьому світі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, друзі, моя історія про хлопчика Василька. Ходив він уже до школи, було йому приблизно, я так думаю, років 9 чи 10, ну, в 20 років вже Каміла до школи й не ходять. Да. І ось зібрався він якось влітку, коли настали канікули, їхати на гостину до своєї двоюрідної сестри Насті. І треба визнати, 10 років йому було, він десь був у третьому класі. Закінчив третій клас, мав у четвертий клас йти. Ні, Настя звали сестричку. Так ось, друзі, треба сказати, що їздити на гостину до сестрички Насті Василько любив більше понад усе. І знаєте чому? Хе-хей. А тому, що тато Насті був, дядько Петро його звали, він був лісником. І будиночок, в якому вони жили, він був під самим лісом. Це був дерев'яний, величезний, старий будинок, в якому пахло старовиною. І коли Василько приїжджав і заходив туди, ох, йому так приємно було там перебувати. На горищі було багато сіна, тато заготовлював сіно. І вони часто з Настею там сиділи, читали якісь книжки і тому подібні речі. Тому будиночок лісника, який стояв на околиці села під самим лісом, був бажаним місцем для Василька. А той факт, що будиночок знаходився майже в лісі, передбачало величезну кількість розваг і різноманітних цікавих зайнять. Василько точно знав, що як тільки він приїде до Насті, своєї сестрички, нудьгувати він там Ох, не буде, да. І я вам скажу відверто, там справді нудьгувати й не було коли. Неподалік від їхнього будинку протікала, ну, просто класнюча річка. Там і купатися можна було, і рибалити можна було, і квітки якісь збирати. Все там можна було робити. Тихенька, чистенька, прохолодна водичка протікала цією рікою. А в лісі, друзі, що там тільки не було. Малини їж скільки хочеш. Лісова малина, запашна, солодюща. Достатньо було тільки з будиночку вийти і повно цієї малини. Там не тільки в лісі росла малина, але і ожина. Вона, можливо, не така солодка, но така смачна, трішечки з кислинкою. Ожини заїдалися, в них всі губи аж чорні від цієї ожини були. Скільки хочеш їж, скільки завгодно, да. Треба визнати, що дядько Петро побудував для Насті на дереві ще й будиночок спеціальний. По драбинки можна було туди високо на дерева в той будиночок залізти. Як же ж там класно було! Хочеш малину збирай, хочеш ожину, хочеш у будиночку на дереві грайся собі з сестричкою, хочеш купайся. І треба сказати, що окрім звичайних таких розваг, були в них навіть і певні обов'язки. У дядька Петра були козочки, і Насті разом з Васильком потрібно було козочок випасати. Але навіть пасти козенят і кіз було також, ну, класно. Це було зовсім не важко. Вони собі гралися з цими козенятами в доганялки, ловили їх, бігали за ними. Ну, краса! Був у дядька Петра ще й собака. А з собакою то взагалі, ну, грайся скільки хочеш. Розумієте? І от все так класно було. Давайте ще раз перерахуємо. Малини їж скільки хочеш. Ожини їж, геть губи чорні будуть від ожини. Собака була, будиночок на дереві був, річка, де можна було купатися, козенята, з якими можна було гратися, роблячи якусь роботу. Ну, краса! Хотіли би до дядька Петра поїхати в гості? Хо-хо, а я як би хотів. І уявіть, цілі канікули, цілий місяць там у дядька Петра з сестрою Настею. Однак одного разу сталося щось дивне і незвичне. Одного разу Настя, зайшовши в кімнату, де вони збиралися поснідати ранесенько, а потім іти гратися там чи козочок випасати, вона побачила, що Василько якийсь такий пригнічений, настрою немає, сидить на якийсь такий похнюплений і взагалі навіть якби в сторону і Насті і не дивиться. Щоби Настя в нього не запиталася, Василько лиш казав: «Не знаю, не хочу, не буду, не чіпай мене». Що трапилося, Настя ніяк не могла зрозуміти. І після того, як вони поснідали, Василько швиденько взагалі вискочив з кімнати і пішов на вулицю.
Настя в здивуванні. Як так, що з Васильком трапилося? І вона пішла його шукати. Ходила, гукала: "Васильку, Васильку, ти де?" Так ось, друзі, побачила вона його, знайшла, знаєте де? Він сидів за сарайчиком, там такі, знаєте, тато в лісі нарізав стовбури дерев, поскладав, щоб потім дрова з них робити. І він заліз на ці, значить, колоди і тихесенько сидів, охопивши голову руками, і по всьому було видно, що йому дуже-дуже щось неприємно. Чомусь він був дуже сумний і про щось переживав. І тоді Настя сіла біля свого братика, пригорнулася до нього, почала гладити його по волоссю і ні про що не питалася. І вона навіть чула, як Василько, похиливши голову, навіть тихесенько і плакав. І тут вона почула такі слова. Я недостойний, сказав Василько, бути у вашому домі, Настя, тому що я злодій. Як? Васильку, Васильку, казала Настя, що ти таке говориш, який ти злодій? І тоді хлопчик розповів все, що сталося. Виявляється, декілька днів тому назад він побачив, як у дядька Петра, Настіного папи, з кишені, коли він знімав штани, передягався, з кишені випала монетка. Ну, я не знаю, то було, можливо, 10 гривень монетка випала в нього з кишені. І тато, дядько Петро, не помітив, як ця монетка впала на пол і закотилася в куточок, а Василько помітив цю монетку. І коли дядько Петро з кімнати пішов, Василько швиденько взяв цю монетку і собі забрав. І щоб ніхто її не помітив, він закопав її за сарайчиком в певному місці і подумав собі так: я потім її відкопаю і піду і куплю в селі морозиво собі. І ніхто навіть і знати не буде. Я собі морозиво тихесенько з'їм і все. Справа вся в тому, що жив Василько в місті. Там йому матуся завжди купувала то морозиво, то щось солоденьке. І хоча там, де в лісі вони жили, було малини, ожини, безліч, но він все рівно хотів якогось морозива, а в дядька Петра морозиво вдома було дуже-дуже рідко. Тому він спокусився, цю монетку він якби вкрав, не розказав дядькові Петрові. І от в чому біда. Його почало докоряти сумління. Ех же ж ти, Василько, тебе пустили в дім, так тебе тут люблять, а ти злодій. Замість того, щоб сказати дядькові Петрові: дядько Петро, у вас монетка випала з кишені. Ну так же ж потрібно було зробити? Ну да, або навіть якщо ти не сказав, то потім взяв і приніс і скажи: дядько Петро, дивіться, у вас монетка випала з кишені, нате, візьміть її собі.
Його сумління докоряло і говорило йому сердечко: ех ти, Вася, злодій, нечесний ти хлопчик, тебе так люблять, а ти вкрав у дядька Петра монетку. І от йому так було соромно. І знаєте, що він придумав? Він вирішив піти монетку цю відкопати і підкинути її. Ну, тобто підійти і покласти десь на стіл чи на пол, а потім дядько Петро начебто зайде в кімнату, о, моя монетка. Але коли Вася пішов шукати цю монетку, шукав він її, шукав, копав, копав і не знайшов. Як так сталося, я навіть і не знаю. І сам Василько не міг того зрозуміти. Він точно пам'ятав, що закопав її саме тут, під цим кущиком. Але рився, рився там лопатою. Нема монетки. Як йому стало страшно. Як тепер бути? Що тепер буде? Він тепер залишиться злодієм і так би навіть віддав монетку і, можливо, навіть і не переживав би. А тепер як йому з цим всім жити? Він всю землю перерив, але копієчку так і не знайшов. І виправити тепер свій злочин він не може. Він не може. Він все це Насті, плачучи, витираючи сльози, він все це сестрички своїй Насті розказав. Настя, його сестричка, була дуже розумною дівчинкою. І замість того, щоб його сварити, щоб сказати «Ех ти, злодій, іди геть звідси», вона віднеслася до цієї ситуації з розумінням. Вислухавши Василька, вона сказала: «Нам потрібно порадитися з матусею. Вона мудра жінка, і вона обов'язково щось придумає». Отже, вони зібралися, хоча Василько не дуже хотів, він казав: «Ні, мені дуже соромно». Однак Настя настояла на своєму і каже: «Ні, ходім до мами, мама точно якийсь вихід найде». І коли вони прийшли до матусі, все Василько їй, те, що Насті, все знову ж таки крізь сльози розповів. А скажіть, діти, а ви наважились би розповісти?
Да.
Ну, не просто, правда, про таке казати? Дуже непросто. Да. Так от, дивіться, мама вислухала Василька і каже: «О, Васильку, да, ситуація в тебе непроста. Що ж робити? Як же ж бути?» І тут мама зрозуміла, нам треба пошукати відповідь в Біблії. А що Біблія радить робити в таких випадках? Що Бог, як Бог рекомендує вчинити тоді, коли ви опинилися у такій ситуації, коли ви вчинили гріх, І не можете вже ніяк його компенсувати. І тоді мама, відкривши Біблію, прочитала Василькові такі слова. Слова ці належали Давиду, коли він одного разу, це такий чоловік Давид, він одного разу сильно згрішив. І ось дивіться, що він каже. Я, Господи, відкрив тобі свій гріх і не ховав провини своєї. Я сказав тобі, Господи, признаюся в поступках своїх перед тобою. І провину мою ти, Господи, простив. І мама каже йому, дивись, Васильку, як написано в Біблії, що якщо ми признаємося в своїх гріхах, то Бог нам цю провину прощає. І ви знаєте, Василько, коли це почув, він наче якби аж повеселішав. Справді так. Справді я можу перестати переживати. Так, каже матусю, но тобі потрібно дядькові Петру тепер все це розповісти. Ой, як не хотів Василько йти до дядька Петра, як же ж йому було соромно. Але жити з гріхом у серці йому було ще важче. І ось він наважився, друзі. Він все розповів дядькові Петрові, і дядько Петро також його зрозумів. Він вислухав розповідь Василька, вислухав, як хлопчик просив вибачення, а потім сказав: «Я тебе прощаю. Однак ти мусиш тепер цю монетку, яку ти загубив, відпрацювати. І замість того, щоб розважатися на річці, розважатися у будиночку на дереві, або їсти малину солодесеньку в лісі, тобі, Василько, доведеться відпрацювати цю монетку. Скажіть, справедливо? Да, справедливо. А Вася радий вже що завгодно робити, лиш би тільки мати спокій і тишу. І лісник придумав для нього завдання. Він каже, там за сарайчиком, де ти закопав монетку, там вже вся земля перекопана, поки ти її шукав. Давай зробимо так. Я тобі дам малесенькі цибулиночки, ти їх посадиш, щоб там виросла велика і гарна цибуля. І на тому місці Василько справді зробив грядку. Довго він там коперсався, вирівнював землю, вибирав бур'яни, але зробив гарну грядку і посадив цибульку. Цибулька дуже швидко виросла, молодесенька цибулька. І знаєте що, діти? І одного разу, коли він, матуся його послала, Настіна мама послала його нарвати цибульки до обіду, коли він висмикував одну із цибулинок, знаєте, що там між корінчиками було?
Да,
Там між корінчиками в цибульки зачепилася та сама монетка, яку Василько так довго шукав. Радості Василька не було меж. І я вам скажу, він на все життя зрозумів цей урок. А морозиво він взагалі розлюбив. Більше він морозиво їсти не хотів. Ви розумієте, чому? <laughs> Тому що для нього це дуже, дуже дорого обійшлося. Тому, дітки, пам'ятайте, в житті може статися всяке. Значно краще, якщо ми взагалі утримаємося від недобрих вчинків. Але якщо щось таке ви і зробили, Яночка, ніколи не бійтеся признатися перед Богом або перед тією людиною в тому, що ви помилилися. Попросіть вибачення і компенсуйте вашу роботу. І нехай ця історія про Василька, нехай вона вам допоможе і буде повчальною.